Ця ця війня, анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять. Одні провокатори придумали собі, що вони ім їм... І буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плести по течії, віддатися, і все міняється, як погода. Бійцям не знаючи, що таке свобода Я не знаю, на що вам да коло мене крутяться війня. Що їм розповісти на полоху.